Випромінювання може лякати, щонайменше деякі його види.
Radiation is frightening. At least certain types of it are. I mean, my Geiger counter doesn't go off near my mobile phone or the Wi-Fi router or my microwave.
Наприклад, мій дозиметр не спрацьовує біля мого телефону або Wi-Fi роутера, або мікрохвильовки.
That's because a Geiger counter only measures ionizing radiation.
Це тому, що лічильник Гейгера реєструє лише іонізуюче випромінювання, енергії якого достатньо для відривання електронів від атомів.
That is, radiation with enough energy to rip electrons off atoms. And it's measured in units called sieverts.
І його доза вимірюється в зівертах.
If you're exposed to more than two sieverts all at once, you'll probably die shortly after that.
Якщо ви поглинете більше ніж два зіверти одноразово, то найімовірніше ви помрете невдовзі після цього.
But we're exposed to low levels of ionizing radiation all the time.
Але ми постійно піддаємося дії низьких рівнів іонізуючого випромінювання.
Bananas, for example, are rich in potassium, and some of that potassium is naturally radioactive.
Наприклад, банани багаті калієм, і деяка частка цього калію природно радіоактивна. Тож, коли ви їсте банан, то отримуєте дозу приблизно в одну десяту мікрозіверта.
So when you eat a banana, you're actually exposed to about zero point one microsieverts of radiation.
Це одна десятимільйонна зіверта.
That's one ten millionth of a sievert. Let's use a banana for scale of radiation doses.
Давайте використовувати банан як міру дозу випромінювання. До речі, оскільки люди їдять банани, ми теж стаємо радіоактивними.
You know, since people eat bananas, we become radioactive too.
І ви насправді піддаєтеся більшому опроміненню, коли спите поруч з кимось, аніж коли спите самі.
So you're actually exposed to more radiation if you sleep next to someone than if you sleep alone.
Та я б не хвилювався щодо цього, оскільки така доза незначна в порівнянні з природним фоновим випромінюванням Землі.
But I wouldn't worry about that, because that dose is insignificant compared to the natural background radiation of Earth.
Я маю на увазі, що іонізуюче випромінювання надходить з каміння, ґрунту, повітря і навіть космосу.
There's ionizing radiation coming out of the soil and the rocks and the air and even from space. The level of radiation here in Sydney is about zero point one five microsieverts per hour.
Потужність дози тут в Сіднеї становить близько п'ятнадцяти сотих мікрозіверта на годину.
And that's about average globally.
І це близько до середнього значення по усьому світу, що складає від однієї до двох десятих мікрозіверта на годину.
The level's usually between zero point one and zero point two microsieverts per hour. But there are places with significantly higher levels.
Але є місця зі значно вищим рівнем. Отож, як ви думаєте, хто на Землі отримує максимальну дозу іонізуючого випромінювання?
So who on Earth do you think receives the maximum dose of ionizing radiation? Let's answer that question by going to the most radioactive places on Earth.
Давайте відповімо на це запитання, відвідавши найбільш радіоактивні місця на Землі. Деякі місця, в яких ви могли б очікувати високих рівнів випромінювання, можуть вас здивувати.
Some places you'd expect to have high levels of radiation might surprise you. I'm in Hiroshima, and that is the Peace Dome.
Я перебуваю в Хіросімі, і це меморіал миру.
It was about six hundred meters above that dome where the world's first nuclear bomb was detonated over a city.
На висоті шістсот метрів над цим куполом вибухнула ядерна бомба. Вона була підірвана на цій висоті для того, щоб добитися максимальних руйнувань.
It was detonated there to have maximum destructive impact.
Рівень потужності дози сьогодні, а це майже сімдесят років по тому, всього три десятих мікрозіверта на годину.
But the level of radiation today, almost seventy years later, is only zero point three microsieverts per hour.
Словом, зараз ми заходимо у шахту ліфта, і ми спускаємося в штольню старої уранової копальні.
Uh, an elevator This is an old uh, uranium mine.
Це рудник, в якому уран був виявлений вперше.
This is the mine where uranium was discovered.
Також це місце, з якого Марія Кюрі отримувала сировину для роботи.
It's also the place where Marie Curie obtained her raw material. one point seven microsieverts per hour.
одна ціла сім десятих мікрозіверта на годину, що майже в десять разів більше, ніж природний фон.
It's about ten times the natural background that you would have.
На сьогодні більша частина урану вже вилучена, але в цій стіні є ще невеликий шматок.
Nowadays, most of the uranium has been removed. But in this wall, there's still a small piece, and you can see under U V light, it fluoresces.
І ви можете побачити, як він світиться в ультрафіолеті. Тільки погляньте.
Look at that. Fluorescent uranium ore.
Флуоресценція в урановій руді. Це лабораторія Марі Кюрі.
This is the lab of Marie Curie.
Вона отримала дві Нобелівських премії, одну з фізики і одну з хімії.
She won two Nobel Prizes, one in physics and one in chemistry.
Марі Кюрі виконувала значну частину своїх робіт саме тут.
And, uh, she conducted a lot of her work here. And this is her office.
А це її кабінет.
She would have sat right there.
Вона сиділа просто тут. Напевне, деякі частини цього приміщення все ще радіоактивні.
Apparently there are only a few parts of this area which are still radioactive. One is this doorknob.
Одна з них ось ця ручка. Рівень порівняно невеликий, але він в десять разів вищий, аніж фоновий.
But it's like ten times the background.
Так, більше ніж в десять разів. І ще одне – це спинка її стільця.
And another is the back of her chair. You can still detect alpha particles coming off this spot right here.
А ви ще можете зареєструвати альфа-частинки, що вилітають ось звідси.
Apparently after she was working in the lab, she would come, open the door, leaving traces of radium here, and then go and pull out her chair.
Мабуть, після роботи в лабораторії вона приходила сюди, відкривала двері, залишаючи сліди радію тут, потім ішла сюди і відсувала свій стілець. Ласкаво просимо до Нью-Мехіко.
Welcome to New Mexico.
Це Триніті, місце проведення випробування першої в світі ядерної бомби.
This is the Trinity bomb test site where the world's first nuclear bomb was set off.
Просто тут, прямо в цій точці.
Right here, right in this spot. This whole area was vaporized.
Вся ця ділянка була випарувана.
In fact, there was so much heat liberated by that bomb that it fused all of the desert sand into this green glass.
Фактично, вибух бомби виділив таку кількість тепла, що воно переплавило весь цей пісок поблизу на це зеленувате скло.
And you can still find it here.
І ви все ще можете знайти його тут.
They've actually named this mineral after the test.
Вчені назвали цей мінерал на честь випробування – тринітит.
It's called trinitite. Yeah, this is the only place on Earth that this has ever been made.
Так, це єдине місце на Землі, де він утворився.
The level of radiation here is about zero point eight microsieverts an hour.
А рівень потужності дози тут близько восьми десятих мікрозіверта на годину.
The trinitite itself is a little bit more radioactive.
Сам тринітит дещо більш радіоактивний. Я зареєстрував від двох до трьох мікрозівертів на годину.
I've got readings of two or three microsieverts an hour off now.
То в якому місці рівень іонізуючої радіації вищий, ніж будь-якому, що ми бачили досі?
Now, which place has higher levels of radiation than anywhere we've seen so far? The answer is an airplane.
Відповідь у літаку. З набором висоти над вами залишається менше атмосфери, що захищає вас від космічних променів.
You know, as you gain altitude, there's less atmosphere above you to shield you from cosmic rays. So the level of radiation inside the plane can go up to zero point five microsieverts per hour at eighteen thousand feet, up to one microsievert per hour at twenty-three thousand feet, over two microsieverts per hour at thirty-three thousand feet, and over three microsieverts per hour at even higher altitudes and towards the poles.
Тому рівень радіації всередині літака може піднятися до п'яти десятих мікрозіверта на годину на висоті п'ять з половиною кілометрів, до одного мікрозіверта на годину на семи кілометрах, більше двох на дев'яти і більше трьох мікрозівертів на годину на більших висотах і поблизу полюсів.
That is Chernobyl nuclear reactor number four.
Це ЧАЕС і блок номер чотири.
It melted down on April twenty-sixth, nineteen eighty-six.
Реактор цього блоку вибухнув двадцять шостого квітня тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року.
So what happened was so much heat was generated inside that reactor that it basically blew the top off, spreading radioactive isotopes throughout this whole surrounding area and over into Europe.
Цей вибух був спричинений виділенням величезної кількості тепла всередині реактора із наступним відривом верхньої плити і розповсюдженням радіоактивних речовин по всій прилеглій території і майже по всій Європі.
And that is why we can still detect contamination here today.
Саме тому ми досі можемо виявити радіоактивне забруднення тут сьогодні.
Now, right now it's reading around five microsieverts an hour.
Зараз тут близько п'яти мікрозівертів на годину.
If I stayed here for one hour, my body would receive a similar dose to what you'd receive when you get a dental x-ray.
Якби я пробув тут одну годину, моє тіло отримало б таку ж дозу, яку ви отримали би при рентгенографії зубів. Так що це не так вже й багато.
So this is not a huge amount of radiation. And one of the reasons why the radiation level is not too high is because they actually removed a couple of meters worth of topsoil from this whole area, and then they dumped it somewhere.
І одна з причин, через яку рівень іонізуючого випромінювання тут не дуже високий, полягає в тому, що було знято верхній шар ґрунту з усієї прилеглої території. І саме тому ми можемо тут стояти.
That's why we can stand here. We're uh, driving into the Fukushima exclusion zone now.
Зараз ми їдемо в зону відчуження Фукусіми. Я спостерігаю, як показання на моєму лічильнику Гейгера ростуть у міру наближення до зони.
I'm just watching as the levels on my Geiger counter go up as we approach the zone. See those black bags at the side of the road?
Бачите ці чорні мішки обабіч дороги?
The Japanese are doing now exactly what the people in Chernobyl did, collecting up meters and meters of topsoil.
Японці зараз роблять те саме, що і ліквідатори біля ЧАЕС. Знімають верхній шар ґрунту сантиметр за сантиметром.
The mask is probably overkill.
Маска – це, ймовірно, надмірність. А вона потрібна для того, щоб не дати радіоактивному пилу потрапити в мої легені.
It's just to stop radioactive dust from getting into my lungs. This is definitely one of the most radioactive places where I've been, even though the release of radioactive material was less than Chernobyl, only about ten percent.
Це, безперечно, одне з найбільш радіоактивних місць, в яких я коли-небудь бував. Навіть при тому, що радіоактивних речовин було викинуто менше, ніж при аварії на ЧАЕС, близько десяти відсотків, але воно більш свіжі, всього три роки від катастрофи.
Because it's much fresher, only three years since the accident, much less of it has decayed.
Тому набагато менше їх розпалося.
So I've been getting readings up around five to ten microsieverts an hour, and uh, I think we won't be staying here too long because of that.
Я спостерігаю від п'яти до десяти мікрозівертів на годину. І через це, я думаю, нам не слід тут залишатися надовго.
I'm about to go into the hospital at Pripyat, and this is where the firemen were taken after they fought the fires at the Chernobyl reactor.
Я збираюся зайти у лікарню в Прип'яті. Саме сюди привозили пожежників після того, як вони боролися з пожежею на четвертому блоці.
And in the basement of this building, they have left all of the firemen's clothing.
А в підвалі цього будинку вони залишили все своє спорядження, щойно зрозуміли, наскільки воно радіоактивно забруднене.
Once they realized it was so contaminated, they, they chucked it down there.
Yeah. Just grab that out of the room, I think.
That shoe? eighty.
But you can see there's a huge pile of that gear there.
Одразу біля дверей я фіксую п'ятсот мікрозівертів на годину.
Right outside the door, I'm getting five hundred microsieverts an hour just outside the door. one thousand five hundred microsieverts an hour.
Півтори тисячі мікрозівертів на годину.
You know, if we stayed here for a couple hours, we'd receive our annual dose of background radiation.
Знаєте, якби ми пробули тут кілька годин, то отримали би річну дозу фонового випромінювання.
That basement was the most radioactive place I visited, and it's one of the most radioactive places on Earth.
Цей підвал був найрадіоактивнішим місцем з усіх, що я відвідав, і він є одним з найбільш радіоактивних місць на Землі.
If I'd stayed down there for one hour, I would have received two thousand microsieverts.
Якби я залишився там на одну годину, я б отримав дві тисячі мікрозівертів.
That's a year's worth of natural background radiation.
Це річна доза в умовах природного радіаційного фону.
Every yellow pixel here represents a banana.
Кожен жовтий піксель тут – це банан.
Now that might seem like a lot, but consider that in a C T scan, the patient receives about seven thousand microsieverts.
Може здатися, що це досить багато, але врахуйте, що при комп'ютерній томографії пацієнт отримає близько семи тисяч мікрозівертів.
That's three years worth of natural background radiation.
А це три роки природного фонового випромінювання.
It's been estimated that the people living around Fukushima will receive an additional ten thousand microsieverts over their lifetime due to the nuclear power disaster.
Було підраховано, що люди, які живуть біля Фукусімської АЕС, отримують додатково десять тисяч мікрозівертів упродовж їхнього життя. Для порівняння, максимальна річна доза для працівників атомних станцій в США складає п'ятдесят тисяч мікрозівертів.
For comparison, U S radiation workers are limited to a maximum of fifty thousand microsieverts per year. But that's less than another occupation, astronaut.
Але це менше, ніж для інших спеціалістів – космонавтів.
An astronaut on the space station for six months will receive about eighty thousand microsieverts worth of radiation.
Космонавт на ем ка ес за шість місяців перебування там отримує приблизно вісімдесят тисяч мікрозівертів. Але навіть вони не піддаються впливу найвищих рівнів іонізуючого випромінювання.
But not even they are exposed to the highest levels of ionizing radiation. Can you guess who is? The answer is a smoker's lungs.
Здогадайтеся, хто? А відповідь – людина, що курить.
A smoker's lungs on average receive a hundred sixty thousand microsieverts worth of radiation every year.
Легені курця в середньому щороку отримують дозу опромінення сто шістдесят тисяч мікрозівертів. Це пов'язано з радіоактивними полонієм та свинцем в тютюні.
That's due to the radioactive polonium and radioactive lead in the tobacco that they're smoking.
Таким чином, курці піддають себе впливу не лише канцерогенів і токсинів, вони також отримують дуже високі дози опромінення.
So not only are they exposed to carcinogens and toxins, they also receive very high levels of radiation.
І виходить, ні мешканці Фукусіми або Чорнобиля, ні персонал атомних станцій, ні навіть космонавти не отримують найвищу дозу іонізуючого випромінювання.
So it's not the people of Fukushima or Chernobyl or radiation workers or even astronauts who receive the highest doses of ionizing radiation. That honor goes to your ordinary, average smoker.
Ця честь віддається середньостатистичному курцеві.
Hey, as you can see, over the last few months, I've been traveling around the world, actually filming a documentary for television.